Ви сказали, якщо нам не загрожує військовий заколот. Що ви мали на увазі?
І я, як колишній рекламіст, інколи люблю роздивлятися зашифровані послання, які є в цій рекламі. Мою увагу стурбувала величезний, на Подолі висить величезний банер, є такі білборди, де трошки по-іншому формується. Не готуємо, а готові до іншого сценарію. Хто ж готовий? Ми бачимо Білецького, який вишукав перед собою якісь інших людей, ми облич їх не бачимо, але розуміємо, це їх команда. Причому там є деталі. От перша деталь – готові. Не готуємо, а ми готові. Це про Білецького. Другий, він стоїть не в військовій формі, як на інших рекламах. Він дуже схоже одягнений, як зараз інколи одягається наш президент. Такий, це щось цивільне, але таке, знаєте. І третє, що визиває дуже багато питань. В небі летить літак. Літак точно не військовий. Цивільний і дуже схожий на український літак цивільний. Питання, що робить в небі літак, який злітає? І е, розшифровок багато. Можливо, ми готові до миру, коли літаки почнуть на нашому небі літати. Можливо, це все ж таки російський бомбардувальник, який несе ядерну зброю, і ми до цього готові. Але більш всього люди думають про інше. Якісь люди сіли в літак і з країни летять, тікають. А вони стоять і вони готові залишитися. Розумієте, да? Хто там може летіти? Можливо, Офіс президента, можливо, якісь інші. Тому що тільки вони можуть під час війни дозволити собі сісти в літак і підняти його в небо, ну, цивільний.